Всім привіт! Ми у Уайтхорсі, це територія Юкон в Канаді. Ми тільки що відкривали банківський рахунок, я про це окремо, окремо зніму відео. От, зараз підемо займатися страховкою, прогуляємось по місту. Тож зніму вам відео, як виглядає Уайтхорс. Це невеличке місто, 30 тисяч населення. Ну і це найбільше місто території Юкон. От, тож підемо прогуляємось трохи. Зараз невеличкий мінус, десь мінус 5-6, мабуть. Це, можна сказати, тепло для цих місць. Але тут буде і плюсова температура на днях. Побачу, подивлюсь сьогодні погоду. А вже потім похолодає. Дивіться, які цікавенькі будиночки. Вони в центрі тут намагаються робити щось такого стилю, як було колись давно. Взагалі тут дуже повільний інтернет мобільний. Якось воно не дуже добре працює. І ми придбали сім-карту, на ній 8 гігабайт. Це я для себе придбав. Це максимум, який можна придбати. І коштує це 55 канадських доларів, це 42 американських долари. Тож не дуже дешево. От. Так, а оце будівля. Зараз ми підійдемо до неї. Це тут ми отримали SIN number, це сервіс Канада. Отримується швидко, хвилин за 10 ми справились. Це пам'ятник тим, хто з перших шукав золото, сюди приїхав. Зараз ще почали дивитись серіал «Клондайк». Взагалі дуже атмосферно. Відчуваєш атмосферу цих місць інакше трохи. Але ми почали працювати. Поки ще не можемо повірити, що ми тут. Немає часу. Не було часу передихнути. О, сьогодні вихідний день. Тож маємо час та нагоду прогулятись по місту, показати вам, подивитись самі хочемо.
Я ще точно не рахував, але у Вайтхорсі багато церков. Вон там одну видно. Є навіть мечеть. Тут дуже багато різних національностей проживає. Тож тому і церкви різні. Бо, наприклад, в Ірландії ми були і жили, ну, звісно, католицька церква лише, та й все. Це в Дубліні вже там трохи більш різноманітно, а в провінції вже не так. Тут в місті також багато муральчиків є. Це отак от на території готелю. Один з муралів.
А покажи цей старовинний театр.
Ага, он кінотеатр.
Дуже гарно.
Такий він атмосферний. Сміт Хаус. Круто. Тут оренда житла дуже висока, навіть кімнати по 1500 канадських доларів. Тож прикольно мати такий будиночок в центрі. Це от фудбанк місцевий. Сюди можна просто з паспортом прийти. Українським чи будь-яким другим місцевим, наприклад, також можна. Знову церква. І отримати їжу. Ми вже отримували раз. Там здебільшого консерв багато різних, бобових, є печиво, сухе молоко, вівсянка. Багато чого різного ще. Є макарошки, хліб, картопля була, картопля тут дуже дорога. Були тільки що в місті цікавому, заради experience у сходили. Подивитись, як годують. Це безкоштовна їдальня. Можна сніданок, так, безкоштовно, обід.
Ланч, так.
А вечеря, якщо ти живеш там.
Це взагалі шелтер.
Так, це безкоштовний прихисток для людей.
Безкоштовний.
От, і багато дуже корінного населення. Здебільшого це корінне населення там. Там сумні історії про ці місця. Взагалі на вулицях тут бачили вже людей, які залежні від алкоголю. От, ну і не тільки так.
Зараз йдемо робити страховку. Спробуємо, як з цим. Соціальний номер досить легко робиться. Всі адреси, якщо потрібно буде, пишіть. Допоможемо, розкажемо, що як робити.
Ну, наприклад, ми зараз їли ланч, і порція дуже велика, така порція, як в маку. Тобто картопля, потім якийсь там чізбургер, кофе, сік і на солодке.
А за смаком так, як Макдональдс, взагалі, один в один.
Там на солодке нам було желе.
Ага.
Ну, прикольно.
Черговий мурал, присвячений Клондайку. Ще й досі, до речі, добувають золото тут. Будують тут, до речі, ось такі каркасні будиночки, фанера, дерево. І в багатьох готелях основна претензія — це те, що дуже чутно, ну, що відбувається в сусідніх кімнатах, наприклад. Перша леді Юкона, яка пройшла цей шлях через гори сюди. Цікаво. О, і до речі, це транспорт. Ми ще не користувались міським транспортом, але є додаток спеціальний. Я так розумію, він на всю Канаду. Ну, от, спробую, потім розповім, додам скріншот за додаток. От там вибираєш своє місце знаходження, провінцію, яка потрібна. Ну і там вже є інформація. Потрібно як сплатити. А це перший сміливий полісмен, який з'явився на Юконі в 1908 році. Так. Все цікаво, коли нове. А як тут сніг прибирають, а як тут що, цікаво дивитись. Так. Тут зупиняється дорогу. Все, пропускають нас. От такі зимові велички. Популярна тут штука. І он ми йдемо. Це церква, музей Old Log Church. Так, от тут ще одна церква. Розклад є. І ось ця церква. Зараз підійдемо ближче. А дивіться на іншій стороні, які будівлі розмальовані.
Так, це музей Daily Program. Зараз закрито. Ось в цій будівлі тільки що зробили, оформились, подались на страхування. Робити це не важко, привітні дуже люди. Ну, бажано, звісно ж, знати англійську, або, якщо що, користуйтесь Google перекладачем. От. І сказали чекати, чи в середу, чи в п'ятницю може бути готова. От, тож потім уже прийдемо, заберемо. І я зніму окреме відео, що потрібно з собою, що перші кроки взагалі, які потрібно зробити у Уайтхорсі. От. Де б ви не жили в Юконі, скоріш за все, вам знадобиться саме Уайтхорс, тому що інші міста зовсім маленькі. От, що казати, якщо в Уайтхорсі 30 тисяч населення, Доусон там також небагато, ну і всі інші тут є ще багато маленьких. Ну, от. Ну, основний хаб — це Уайтхорс. Це будівля уряду Юкону. Прикольно виглядає. Сучасненько. Якісь магазинчики, багато таких джипіків, фордів, вон ще один форд поїхав, пікапчиків. У місті є публічний транспорт, але якщо між містами пересуватись, то його немає. От, можна користуватись, можливо, між Доусоном є і між Вайтхорсом щось. От, але є ще варіанти на літаку пересуватись. Ну і на авто, звісно ж. Орендувати авто близько 70 доларів коштує на добу. В минулому році ми були в Лапландії, і там день починався об 11-й. До цього такі сутінки ще, в принципі. А закінчувався в 3. В 3 вже було темно. Тут ситуація така, що в 10 починає сіріти, ну десь 10:30 вже більш-менш трохи видніється. От, а сонечко сідає о 5:30, в принципі, нормально.
Нормальний такий повноцінний майже день. Ну, це зараз, це січень. От, побачимо, як буде змінюватись це потроху. От, ну, а потім вже влітку взагалі сонечко постійно. Вон такі краєвиди. Гори, гори. Тут не дуже далеко є найвищі гори взагалі в Канаді. Оце от візитівка, можна так сказати, місто Уайтхорс. Цей пароплав, як сказати українською, правильно. Цей корабель використовували, коли ще не було автомобільних доріг, щоб дістатись сюди. От останній раз цей кораблик був на плаву в 1955 році. Зараз до річки підійду. Обожнюю річки. Надивились вже відосі, як тут на каное сплавляються, на пакрафтах, просто на різних там байдарках, каяках також. О, річечка. Транс Канада Трейл. Це 24 тисячі кілометрів тропа, стежка. От. Можна погуляти. Довгувато вийде, але я думаю, що дуже гарно буде. Ну і ми на сьогодні майже закінчили. У нас в планах ще подивитись вивіску Whitehorse. От, дівчина щось показує, що шия чешеться чи щось. Незрозуміло. От. Погодка, мінуси. Ось така, це як набережна. Прогулюються люди. Річка гарна. Я вже хочу сплавитись по цій річці на байдарці.
Така прозора вода.
О, як на морі, хоч бери да купайся. Йдемо, прогулюємось. Тут є вивіска на в'їзді в місто. Ну, цікаво до неї прогулятись. Заодно трохи так за місто вже пройти. А ось ця табличка, яку я хотів побачити. Так от, як у нас для лелек, так тут для орлів будують отакі гнізда. Ось, видно. Klondike Airways. І літачки маленькі постійно літають.
Вон там вон справа жовта вивіска, це магазин алкогольних напоїв. Тут взагалі багато хто п'є надмірно. Оце, мабуть, найпівнічніша мечеть в Канаді. Точно, в світі не знаю. Ну, це найдешевший супермаркет міста Уайтхорс. Ну і все, це в принципі невелике місто. Вон видно будівля багатоповерхова і каркасна. З дерева будують. Ми вибрались на прогулянку. Це околиці Уайтхорса, це столиця Юкону. І ми тут гуляємо постійно, і тачки на вулиці стоять у них. У деяких або немає взагалі гаражів, але навіть якщо є, то машина все одно стоїть на вулиці. От, заводяться вони, я покажу, зніму, як якщо дуже холодно, у них є підключення до електромережі майже у кожного з-під капоту. От, є така штекер для розетки, можна підключатись. Ми отак одягнені. У мене там знизу пуховка,
Термобілизна.
термобілизна. Так, і це така перша наша вилазка в ліс. От хочу вам показати ліс, здебільшого ялини тут ростуть. От, трохи є сосен і трохи також листяних дерев. От, пагорби місцями. От, і зараз підемо дивитись на... Мають бути гарні видові точки на річку. От багато у кого стоять у дворах такі караванчики. Також там біля будинку машина на вулиці стоїть. Вон, тут можна побачити. Також машина у дворі. Тут кобилки є, бо сіно складене. От, будиночки отакі, вони не надто утеплені. Тут у них більшість людей просто кочегарить. Кочегарить, як це робимо і ми. Просто опалюємо так, щоб було комфортно. У нас електричне опалення, до речі, в будинку.
Дивіться, що є. Бібліотека. Можна взяти книжку, почитати і повернути, або обміняти можна також. New stuff, нові книжки є. Цікаво. Це, мабуть, ще з часів, коли Друга світова була, освоювали тут регіон, щоб не дати японцям тут захопити цю частину. Яка краса! Отут є стежка на видові точки. Такий майданчик парковочний. Для дітей є місце, де пограти, для дорослих якась зона, де можна посидіти. І інформація. Схоже, як у нас в таких місцях. Просто стежка в лісі, і от така інформація є про перших жителів цих місць ще до приходу європейців. Перша видова точка у нас. Дуже гарна, не знаю, чи передає красу все відео, але виглядає чудово просто. Дістались ми до краєвидів ще одних. Це вже наша кінцева точка маршруту. Закінчується наша прогулянка. Ну і це в цілому такий от екскурс був по місту Уайтхорс та околицям. І що хотілося б сказати, що Юкон і Уайтхорс — це в цілому для людей, які люблять природу, які водять авто чи планують водити авто, бо тут без машини все ж таки важкувато. От, в цілому в місті є там Макдональдс, Starbucks, все це є. Є навіть якийсь кінотеатр, ми там ще не були. От, і є магазинчики типу Епіцентра. Один такий великий є, а інші вже менше. Ціни, звісно, високі. В магазинах дещо з продуктів можна знайти і не супер дороге.
От. Якщо ж ви любите там кафешки якісь різноманітні, бо, наприклад, зустрічаю періодично, що люди скаржаться, що нема таких кафе, як були в Європі чи десь там у нас в Україні. От, для нас це зовсім не важливо, тому нам тут подобається. Ну і ми тут не плануємо жити на постійній основі. Ми більше мандрівники, але зараз на декілька місяців нам тут непогано. Тобто, якщо вам подобаються великі міста, от, парки, прогулянки, щось таке саме міське, прогулянки містом я маю на увазі, от, то краще обирати, ну, якщо хочеться вже західне узбережжя обрати, то можна обирати тоді Ванкувер, наприклад. Але дорого також. Ну і тут дорого, тут дуже дороге житло. Кімнату в центрі, щоб зняти, треба заплатити. От я сьогодні бачив за 1750 канадських доларів на місяць. Це просто... Це не кімната, це однокімнатна квартира. Кімнати не в центрі міста, а на околицях є по там, 900 канадських доларів, наприклад. Ну це так, я поверхнево, я research якийсь не робив.
А ще тут класні назви вулиць. Тільки що була Strawberry, зараз Cranberry.
Кренбері, клас.
Ягідні вулиці.
Ще дехто думає, ну в нас писали навіть коментарі, що ой, а що ж там робити? Майже 8 місяців зима і нічого цікавого. Тут дуже багато туристів взимку. Звісно, для людей, любителів просто міст великих нема чого робити, і ми влітку не буде що робити. От. Тут північне сяйво можна побачити. Тому тут багато туристів приїздять саме через це. Тут можна покататись на лижах. Знову ж таки, я розповідав вже про гарячі джерела.
Поїздити на собаках.
Поїздити на собаках можна також. От. І можна на снігоходах покататися.
Снігомобілі там.
Снігомобілі, снігоходи, багато варіантів зимової активності. Влітку також є багато чого цікавого. Я вже не кажу, яка тут рибалка. Кажуть, що розповідають, ми ще, звісно ж, не пробували, але кажуть, що вона тут неймовірна. От, ми плануємо придбати пакрафт і сплавитись по деяким річкам, походити тут в горах, порибалити. Придбаємо ліцензію, дізнаємося, як тут все правильно робити. Треба ще придбати вудочку і будемо рибалити.
Дехто думає, що тут взимку постійно темно, але ні, тут майже з 10 ранку починається вже світловий день в січні. Зараз от третя година майже, і достатньо світло на вулиці. Сонечко вон зараз покажу. От, так що сонечко взимку тут добре, влітку взагалі 21 годину сонечко світить. І ми ще будемо знімати, показувати, що тут є навколо, бо тут є і гарячі джерела. Ми туди також плануємо з'їздити. От, покажемо ще якісь місця, може ще щось в місті, бо ми там плануємо музей відвідати. Тут бувають ще події деякі відбуваються цікаві також у самому місті. Вон гараж є, машинка на вулиці стоїть. Є навіть лодка у людей.
Взагалі двері не зачиняють.
А, і двері не зачиняються, ми питали вже у місцевих, вони кажуть, та ми 46 років вже не зачиняли двері. Але це ситуація, яка за містом, в місті там все ж таки бачили ми такий контингент, якому я не довіряв би. Там вже не залишиш двері відчиненими. Ну і це столиця, як усі столиці, манять всяких тих, хто не любить працювати, нероб і тому подібних людей, тож можна бачити усіляке. Але колоритно, незвично. Ну і все ж таки дика місцина. Вважаєте, що 30 тисяч населення в столиці проживає. Якого рівня ця столиця? Тобто все необхідне для життя, в принципі, є, але нема різноманіття лікарень, нема там вибору якихось шкіл багато, щоб було. От. Але можна покататись на лижах, є гарячі джерела, є стежки, де можна прогулятись. Для людей, які люблять різну активність на природі взагалі. От, знову ж таки, машини стоять на вулиці. Про що ми розповідали. Ну, є гаражі, але часто просто як склад використовується. Ну що, до зустрічі у наших наступних відео.